Всім привіт! Невелике відео, так скажем, розпаковка. Прийшла пора замінити на МТЗ, на моєму більшому тракторові, розподільника. Старий розподільник ще оригінал був. Відслужив він вже років, ой, не знаю скільки, трактор 95-го року, от рахуйте, скільки він відслужив. І в чому причина, що в ньому не влаштовує? Він, в принципі, я його ремонтував, бо він тік трохи. Він не тече, все нормально, але та секція, що відповідає за навіску, падає. Просто неймовірно швидко падає. Якщо робиш агрегатами на другому рычагові, щось там піднімаєш, опускаєш, тримає ідеально. Ну, зношена одна секція і прийшлося замінити розподільник. Варіантів по розподільниках, умовно кажучи, є три. Це Китай, Юбана чи ще якісь там фірми такого типу. Тоді Гідросила, ну і оригінал Салео Білорусь. Дивився я на гідросилу, думав її поставити, але на малого трактора я поставив гідросилу, ну, новий оригінал, все як положено, двохсекційний. І що мені в ній не сподобалося, ну, тримати навіска стала, ну, не скажу, що там вже так прям ідеально, але тримає вона досить добре, але не вибивають рычаги. Як не нагазовуєш трактором, рычаг не вибиває. Не знаю, з чим це зв'язано. Новий розподільник, я вже і насоса поміняв, був НШ-10 на ХТЗ 2511. Я вже поставив НШ-14, ну, по суті, рычаги не вибивають. Не знаю, з чим це зв'язано, не хочу я його розбирати, того розподільника, щось в ньому накручувати. Воно ж на заводі якось, мені здається, на щось якось розраховано, щоб воно саме вибивало. І тому вирішив, що візьму зараз на МТЗ, так як не як, зараз ціни дуже немалі. Тоді я брав на, це вже було пару років, на той малий трактор, то він щось 2,5 тисячі коштував, а зараз саме до МТЗ розподільники, якщо брати гідросила, ну, у нас в магазині 11 150. Якщо брати оригінал, 14 тисяч, щось там без пару гривень. Ну, ціна 2 з лишнім тисячі, ну, не хотілося Білорусь, тому що самі знаєте, що це Білорусь. Але якщо рычаги не будуть вибивати, це ж буде мені капець. Мені на МТЗ дуже потрібно, щоб вони вибивали. Тому взяв отакого розподільника. Зараз ми його відкриємо. Ну, я його вже відкривав, то вже вам щось і покажу. Також питання до знавців. Так, щоб воно навелося. Оригінал це чи реставрація? Ну він такий. Ой, бляха, який він важкий.
Так, то щось не то, то не від нього. Ага. Гарантії на нього не дають, тому що магазин, я так розумію, напряму з заводом не співпрацює. Якщо в ньому щось в ньому навернеться, то ніхто нічого не зробить. Дали отакий вкладку таку. Брав розподільник 3/1 222 3 ГГ. Не знаю, от воно десь видно. От. Зараз я трошки розкажу, що це таке. Ну, от такий листочок. Коробка. В коробці що? Звичайна коробка. Ручкою щось написано. Що мені в ньому, ну, насторожує, що колись вони йшли, ну, всі білоруські оригінальні запчастини йшли такі, пофарбовані таким малиновим кольором. Таким темно-вишневим. А зараз, ну, кажуть, що зараз всі йдуть сірі. Обдзвонив кілька магазинів, попросив, щоб зробили мені фото. Бо насправді оцих розподільників важко знайти, вони дуже дорогі. Відносно, ну, самі розумієте, на 3000 дорожчі за гідросилу, на них такий попит невеликий. Всього їх буквально в двох чи трьох магазинах є. Ну, є ще більше в більшості магазинів, але там по одній фотографії зразу видно, що це підробка. Ну, реставрація, він нічого спільного з оригіналом не має. Оригінал, наскільки я розумію, він має бути повністю чугунний корпус. Чавунний, чугунний. Да, навіть оця кришечка в гідросилі, оця і, по-моєму, оця алюмінієві. Тут вона чугун. Так. Не знаю, як би так, щоб було вам краще видно. Оце, я так розумію, рік, це місяць. Минулого року він зроблений. Як він до нас попадає, я думаю, що він через Польщу сюди завозиться. Та й все. Ну так, болти попробував дотягнути, затягнуто дуже добре. Всі болти, на що я звертаю увагу, якщо реставрація. Буває, я колись купив НШ, 6 болтів там таких в торець на тому НШ були, і всі 6 болтів, всі різні букви, цифри на них були. Але той насос відпрацював, він ще до сих пір працює. Тобто реставрація буває теж не дуже то й погана. Ну тут болти всі одинаковий 8,8, одинаковий той іерогліф, за що вони відповідають. Вони такі жовтуваті, а якісь є білі. Оці, напевно, білі. Але і білі, і жовті всіх одинакова емблемка. Ну, не знаю.
Ось такий він має вигляд. На що я ще ну, як купив, на що я дивлюся, це якість виконання того всього, як воно все підігнано. І на що я глянув? Завжди, що в гідросилі, що в цьому, як купив, відкручую цю штуку і достаю клапана. Мене цікавить якість того виготовлення того клапана. Що скажу? Ну, клапан тут сам пошліфований, ну, краще, ніж гідросила, ну, питань немає. Але, от я вже його зібрав, на клапані є такі три проточки, і видно зразу, що як його пошліфували, в ті проточки набилася стружка. Ніхто ту стружку не виймав. Тобто тако вкинули, там клапан, пружинка, ковпачок і закрили. Тобто, самі розумієте, бракоділи, рукожопи, хто б там не хвалив той оригінал, ну, це якби констатація факту. Так, з цього вигляду, з цієї сторони вигляд ось так. Тут щось таке, як під викрутку відлите. З цього боку ось такий вигляд. І в комплекті ще три кільця. Ніяких болтиків, гаєчок немає. І цей гідророзподільник я брав в трактор-маркеті. В магазині вигляд ось такий. А, секунду. І з цієї сторони вигляд ось такий. Трошки він, ну, масло понатикало, тому що тут пластикові пробки. Ну, воно всередині повинно, так я думаю, бути. Ну і він запломбований. На пломбі, я не знаю, щось тут не наводить. Ну, так як МТЗ, чи що воно таке. МТЗ. О, з цього боку ще щось є. КИС-1. Ну так. Ну, хто мені скаже, попав я на оригінал чи ні? Цього брав в трактор-маркеті. Дзвонив на фірму Грутек. Вінниця вони, я так розумію, знаходяться. Сказав, що мені потрібно такого розподільника. Ну, скинули фотографії, такий самий сірий корпус, такі самі таблички, все те саме. Теж сказали, що це в них оригінал. Але в них не було оцієї, бачите, після трьох двійок 3 ГГ. В них був простий. Подзвонив також на МТЗОК, скинули мені фото. Ну, він в них повністю зелений, зелений колір пофарбований. Я, в принципі, не знаю.
Так, з вигляду дивишся, воно таке саме, але що він зелений? На Агротеку сказали, що зараз ніхто їх не фарбує на заводі. Всі вони йдуть вже отакий от сірий колір. Без поняття. Може, то беруть оригінал, піскоструять, реставрують і продають. Чи може і правда він вже такий йде сірий. Ну, якось так. Зараз ще розшифрую, що означають оці букви, цифри. І так, розшифровка тих букв, цифр. Не знаю, я так затулю ці от. R80 це 80 літрів на хвилину. Трійка говорить про те, що тут якийсь один тиск, якщо четвірка, там якийсь інший тиск. Ну, він розрахований, я так розумію, тут тиск 16 атмосфер. Якщо четвірка, він там може 20. Ну, щось таке. Одиничка говорить про те, що він не має, на тракторі немає гідродогружателя. Якщо тут стоїть четвірка, то має бути гідродогружатель. Якщо ж ви берете 3/4 і без гідродогружателя, вам треба десь тут, звідкись чи звідси, вивести трубку на злив масла. Ну, ця тема якби на просторах Ютуба вона розвинута, там навіть на тому МТЗОК чоловік показує, що воно куди треба вводити. Три двійки означають, що він має 4 положення. Підйом, ну, одна двійка оця, друга, третя. Оце три двійки. Цифра 2 означає, що він має підйом, опускання, плаваюче. Підйом і опускання вибивають, фіксуються і вибивають, плаваюче не фіксується. Ну, якось так, напевно. А 3Г означає те, що тут стоїть гідрозамок. Що це таке гідрозамок? Ну, я ще толком не знаю, бо в мене на тракторах воно не стояло, але якщо суть в тому, якщо ти, наприклад, підняв на навісці прицепа, ну, і рычаг в нейтраль вибив, циліндр, якщо буде давити на золотники, гідрозамок блокує. Тобто не опускатиметься циліндр. Ну, навіска не опускається, нічого. Так само ПТС, от, не ПТС, оцей одноосний причіп, що я зробив, я його підняв, і воно в розподільнику оті клапана. Бо гідрозамок це ось ці два клапана, один, другий. Оці клапана заблоковують його. Тобто він уже не опуститься. Суть в тому, що навіть якщо стоять розривні муфти, ти можеш спокійно їх висмикнути, при тому, що циліндр давить. А так ти їх не висмикнеш, тому що є тиск в системі. Ну, якось так пояснив.
Ось таке відео. Хто думає, оригінал це чи ні? Чи може це така гарна реставрація? Цікаво, може хтось з таким же теж стикався. Ну, поставлю, тут щось, якесь враження буде, бо навіска погано тримає. Але є ще така підозра, що треба буде ще, певно, і гідроциліндра замінити. Бо ще і він перепускає. Тому я думаю, що його поміняємо і ще і гідроциліндра так само займемося. Ось таке відео. Відео невеличке. Кому сподобалось, палець догори, комусь воно може щось, якийсь ракурс дуже буде цікавий. То з вас лайк, підписка, комент. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.